Шановні присутні, шановна громада, я капітан поліції Самозвон Руслан, прозвітую сьогодні про пророблену мною роботу на посаді поліцейського офіцера Лубенської територіальної громади Полтавської області. Розшукано сім осіб, які перебували в розшуку. Також повернуто додому одну особу похилого віку, яка залишила місце проживання і певний проміжок часу ну, проводилися активно пошуки спільно з іншими працівниками Лубенського районного відділу поліції. На постійній основі здійснюється профілактична робота щодо кривдників, постійно відвідується за місцем проживання, також проводились виступи серед місцевих мешканців, навчальних закладах, трудових колективах. Серед е, власників зброї проводилась роз'яснювальна робота щодо дотримання ними правил е, поводження зі зброєю, а також е, зміни в законодавстві, е, які передбачають <clears throat> можливість декларування і взяття на облік знайденої зброї та боєприпасів. Також говорили на інші важливі теми, що стосуються поводження із зброєю. В боротьбі із шахрайством дана робота також системно проводилась, проводились зустрічі з мешканцями громади, роз'яснялись відповідні схеми шахрайських дій та як протидіяти вказаним негативним проявам. Тримаємо стрій і все, будемо працювати далі.
Дякую.
За нашу співпрацю. Це не просто професіонал, це і як людина дуже високих якостей. За цей рік показав дуже велику роботу в профілактики правопорушень. І це дійсно не просто поліцейський, це універсальний солдат, людина, яка виконує все, щоб в громаді було тих, тихо, спокій і люди були захищені від злодіїв і шахраїв.